У Києво-Печерській лаврі розпочалося богослужіння під проводом блаженнішого митрополита Епіфанія. Це перша різдвяна служба Православної церкви України в Успенському соборі на території лаври. Майже 40 разів обстріляли Херсон та область. Є загиблий і семеро поранених. Про це пише очільник регіону. Мирні населені пункти області атакували з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків. Снаряди влучили у житлові будинки та у будівлі підрозділу пожежно-рятувальної частини. Окупанти готові завдати черговий ракетний удар по цивільній та критичній інфраструктурі України. Про це попередив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Тож українці повинні бути готовими до поновлення аварійних відключень світла. Не нехтувати сигналами повітряної тривоги попросив і президент України Володимир Зеленський. В Білому домі оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму понад 3 мільярдів доларів. А Міноборони США опублікувало повний перелік озброєнь, що будуть передані в межах нового пакету допомоги. Серед них БМП «Бредлі», протитанкові ракети, гаубиці, снаряди різного калібру, ракети, стрілецька зброя та інше. Навчання українських військ з використання систем протиповітряної оборони «Петріот» розпочнуться вже в січні 2023 року і триватимуть кілька місяців. Про це пише CNN з посиланням на дані Міноборони США. Наразі розглядають можливість навчання українців безпосередньо на території Сполучених Штатів або за кордоном, або поєднавши ці обидва варіанти. Також уряд США розробив спеціальну програму пришвидшеного навчання, щоб розгорнути першу систему «Петріот» в Україні менш ніж за 6 місяців. У частині областей України сьогодні не вимикатимуть світло. Стабілізаційні відключення за графіком діють у Дніпропетровській, Київській та Одеській областях. В інших регіонах обмежень поки не планується.